Але от гол. Гол, який подарував просто київському «Динамо» Мартін Богатінов. Просто взяв і подарував. Ну і безперечно, подивіться, а хто грав з ідеї? От мені цікаво, де центральний захисник? Де у цій ситуації був якраз Балажець?
Балажець.
Балажець. От де був Балажець, куди він пішов?
Відпустив Балажець нападника «Динамо».
Я просто хочу вам сказати, що от грають зону, подивіться, зонально грають, не персонально, а зонально грають при стандартах футболісти Львівські Карпати. Це найбільша проблема. Тобто вони тримають не суперників щільно, а намагаються тримати зони, куди можуть вбігти футболісти київського «Динамо». І от подивіться, не стежили за ідеєю. Ідея знайшов, так би мовити, простір між зонами, війшов.
Ось цю швидку атаку. І мені здається, що кожен гравець «Динамо» знав, що робити. Як Ідеє пропускав і як на 11 метрів набігав хорватський півзахисник «Динамо» Ніко Кранчар.
Я от не можу зрозуміти, що Богатінов тут робив. Знову гадав він, чи що, чи там рикошет був. Ну, здається, що рикошету жодного не було. Для чого падати, для чого валитися до удару, не зрозуміло. Не було ніякого рикошету.
Можливо, гравець Карпат перекривав Богатінову удар. Можливо, не бачив він просто нього.
З такої відстані неможливо не бачити удар. В коментарях те, що чекають від київського «Динамо». Подивіться, який об'єм роботи сьогодні виконує, який обсяг роботи виконує сьогодні Даніло Сило. Подивіться, як грає, просто блискучий, передача хороша. Ну і тут Кранчар, знаєте, з лету піймав м'яч.
Ну, справді, скільки разів Сіло сьогодні підключився до атаки, чого раніше ми не бачили від нього.
І відразу наскільки це ефективно. Худобяк. Зараз Карпати щось мусять. Лукас. Повністю переважають зараз футболісти суперника. Ну що, Лукас і Коваль.
Лукас!
Коваль.
3-1.
Пропускає зараз Максим Коваль, хоча мав всі шанси відбити цей м'яч. Пропустив під собою, ну і 3-1.
До речі, Лукас настільки впевнено взяв цей м'яч після того, як Віталій Годулян показав на позначку. Нікому не дозволив він виконати пенальті.
А не дуже впевнено пробив Лукас. Просто Коваль вирішив зафіксувати м'яч. Можливо, слід було просто відбити.
Можливо, він трошки далі просто стрибав Коваль. І м'яч під ним просто пройшов.